Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot дві тисячі вісім двадцятого року, один і п'ять дизель, автомат і з пробігом всього лише тридцять сім тисяч кілометрів. Автомобіль у нас має комплектацію джі ті Line, дуже класна комплектація. Авто офіційно куплено в Україні від одного єдиного власника. По кузову без жодного зауваження, оригінальні титани і хороша літня резина. Всі вікна у нас в термальній плівці. Салон в нас е, комбінований, тобто сіду, е, шкіра і текстиль, повний фул електропакет присутній, утримання полоси, сліпі зони, розпізнавання знаків, е, камера заднього виду, парктроніки, клімат-контроль багатозонний, підігрів сідушок, е, чорна стеля і панорама. Дуже класний е, стан салону, все в нас гарненько, авто після хімчистки, без зайвих зауважень. По техніці теж все супер, е, було зроблено нещодавно Т О, і решта все в нас без додаткових вкладень, тому що по пробігу всього лише тридцять сім тисяч. Е, Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.